Я думаю, що нам, звичайним українцям, я вважаю в цьому сенсі і нас з вами, і всіх, хто нас дивиться, звичайними українцями, потрібно в першу чергу починати з самих себе. І в першу чергу сподіватися на свої власні сили. Що це означає? Це не означає, що забути, що в нас є уряд, президент, парламент, і що їх ніби не існує, і жити в окремому дикому світі. Ні. Це означає починати зміни з самого себе. Коли ти кожного дня стаєш кращим, то в якийсь момент вся країна стає краще. І в той момент політики, які раптом були до сьогоднішнього дня, стають непотрібними. Стають потрібні інші люди, інші принципи, інші політики. Ви починаєте вибирати нових людей. Я все, що я хочу зараз сказати, що ми не маємо опускати руки і не думати, що от ми знову вибрали не тих, знову вони не те роблять. Починати треба з себе. В якийсь момент, коли все суспільство підніметься вище, підніметься, ну, в своїй голові, стане дивитися ширше, стане освіченішим, розумнішим, відповідальнішим, найголовніше, безстрашнішим. Кожен з нас. Тоді раптом ми побачимо, що ми вибираємо інших політиків, які готові йти за нашою повісткою дня, за тим, що хочемо ми. Що стосується того, що відбувається сьогодні, як на мене, це закономірна хвороба росту. Ми захворіли ще з самого початку, знаєте, як дитина, коли народжується, вона хворіє, тому що в неї був слабий імунітет. Ми хворіємо, нам тяжко, у нас висока температура, нас шарахає зі сторони в сторону, у нас то одна позиція, то інші, то одні політики перемагають, то інші. Але якщо ми, як казав Ніцше, все, що не вбиває нас, робить нас сильнішими.
І одужати.
Я, по-перше, чомусь інтуїтивно впевнений, що нічого нас не вб'є, а зробить нас сильнішими. Все, що нам сьогодні потрібно, це зціпити зуби, робити свою роботу кожному, ставати кращим і пам'ятати, що політики, яких ми вибрали, не царі, і не боги, і не ангели. Вони найняті нами люди. Ми маємо за ними слідкувати. Якщо вони не справляться, на їхнє місце прийдуть інші. І тоді прийдуть краще. Ну от,
Чим ви себе надихаєте, заспокоюєте на початку цього важкого року?
повертаючись до початку нашої розмови, мені здається, що дуже важливо не змінювати свої принципи. Принципи – це дуже підступна річ. Характер, там, ДНК свою ти не зміниш, а принципи, вони під час життя можуть під різними обставинами змінюватись. От мені здається, люди, які змінюють свої принципи або не мають принципи, вони нещасні люди, і вони рано чи пізно програють. Люди, які мають свої принципи, вони їм не є на чому стояти. Це ті речі, які тебе тримають на землі. Я думаю, що всі ми разом точно вийдемо з цієї ситуації сильнішими. Я бачу кожного дня, як українці, як нація стають відповідальнішими, осмисленішими, сильнішими. І ота європейська інтеграція, про яку ми говоримо, вона насправді в душах людей кожного дня відбувається. І після новин про загиблих на Сході, і після подій, які відбувалися в Києві на Майдані, і після цих політичних перипетій, які кожного дня ми бачимо, і після того, як люди вчаться контролювати владу і один одного, і навіть ці постійні сварки і суперечки, вони кожного день роблять нас сильнішим. Головне нам не втратити момент і не опустити руки. І перше, і друге залежить від кожного з нас.